Дві золоті нагороди та гран-прі міжнародного конкурсу фортепіанних ансамблів «Зачаровані музикою» привезли із Будапешту учениці Ужгородської музичної школи №1. У тому, що здобудуть призові місця, юні піаністки не сумнівалися.
Ми вірили в себе, ми знали вже, що ми там добре зіграємо, тому що ми багато працювали, і Інга Геннадівна з нами багато працювала, то ми вже були впевнені, що ми добре зіграємо.
В цьому конкурсі музична школа участь бере не вперше. Запрошує й допомагає з організацією поїздки закарпатським дітям відома угорська піаністка Андрея Варноді.
Вона проводила майстер-класи для дітей Закарпаття. Вона постійно приїжджала в Пийтерфолово Виноградівського району тоді, і там з нею познайомилася наша колега і запросила її в Ужгород з майстер-класом. І так ми познайомилися, і вже вона стала нас постійно запрошувати до участі у цьому конкурсі. Для дітей, для наших учнів взагалі можливість участі в будь-яких конкурсах – це завжди і виклик, це завжди дуже довга підготовка. Вони дуже щасливі, і ми щасливі, що ми змогли це все організувати і доставити їм таку радість.
Цей міжнародний конкурс, що проводиться щороку в різних містах Угорщини, покликаний популяризувати фортепіанну музику серед дітей та дорослих. Наші піаністки зіграли на конкурсі твори українських композиторів і викликали справжні овації у членів журі та глядачів.
Твори ці були дуже цікаві, всі різні по характеру. Ну, такий найбільш вагомий твір – це твір Скорика «Мелодія» в обробці українського аранжувальника і композитора Максима Канки. Це такі свіжі ноти, і ну, на ура, на ура. Просто у нас така овація була в кінці. В турах не дуже прийнято довго аплодувати. Була дуже довга овація, коли вони виконали.
Нагороди для дівчат цінні, як і досвід, який отримали під час виступів.
Для мене цей конкурс це як робота, ну, вона моя сестра, я її добре знаю, але це так, що відкривається більше внутрішній світ людини, її почуття за різними творами різного характеру.
В ансамблі доволі складно, якщо увагу звертати на те, щоб разом грати, тому якщо хтось прискорить чи заповільнить темп, то щось розпадеться і буде не дуже гарно.
Ми вирішили, що й надалі будемо грати в ансамблі, тому що ми вже звикли до одне одного, і чим далі нам, тим більше подобається разом грати і перемагати на таких конкурсах. Це справді був досить важливий конкурс і важкий, тому що там були серйозні журі, їх було багато.
Враження якнайкраще. Я не вперше на цьому конкурсі, була вже минулого разу, це було ще до початку ковіду, і ми були у Копошварі. Але саме цей Зеневарашвот конкурс, порівняно з минулим разом, то зараз, звичайно, географія і кількість учасників виросла.
Набагато це відчувалося. Діти мали можливість грати на такому чудовому концертному роялі «Стенвей». Це вже велике щастя, навіть якщо просто ми б взяли участь.
Найдужче юних піаністок вразила можливість зіграти улюблені мелодії на найдорожчому у світі роялі.
Мені сподобалося грати на Стенвеї, тому що він такий новий, він
Це один з дорогих інструментів світу. Він чому такий дорогий і такий відомий? Тому що на ньому можна зробити просто ідеал, зробити цукерку.
І вам вдалося це зробити?
Ну, здається, так.
Так, ну що ви отримали за свою гру?
Перше місце.
Ну, точно тоді вдалося.
На досягнутому дівчата не зупинятимуться і зроблять усе можливе, аби українську музику чули в усьому світі.
Вся Європа має знати, яка у нас класна країна.